Нові машини для комунальників.
Ця техніка, вона данського виробництва.
Підприємство «Миколаївські парки» планує технічне оновлення. Повертають радість руху.
Ми спеціалізуємося на операціях на великих суглобах.
Як діє програма безкоштовного ендопротезування? Об'єднати, щоб врятувати.
На даний час в цьому закладі найнижча заробітна плата.
У Миколаєві пропонують реорганізацію Центру соціально значущих хвороб. Сьогодні середа, 25 вересня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Вікторія Панченко і одразу до головних тем. Учора по обіді ворог атакував FPV-дроном легковий автомобіль у Куцурубській громаді. Внаслідок цього тілесні ушкодження отримали пасажирка та водій авто. Допомогу останньому надано на місці. 63-річну жінку госпіталізовано. Стан постраждалої середньої тяжкості. Надається вся необхідна медична допомога. Також у ніч на 25 вересня силами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено два БПЛА типу «Шахед», повідомили в Миколаївській обласній військовій адміністрації. Російські окупанти гатять кабами по Херсонщині. Минулої ночі ворожа авіація атакувала Бериславський район. Дві керовані авіаційні бомби прилетіли по одній зі шкіл Милівської громади. Будівля освітнього закладу зазнала серйозних руйнувань. Пошкоджено покрівлю, навчальні класи, вибито вікна та двері. А вже сьогодні близько 9 ранку ворог скинув керовані авіабомби на Дніпровський район Херсона. Було влучання у заклад культури, який давно не працює. У сусідніх багатоповерхівках від вибухової хвилі повилітали вікна. Смертельні поранення дістала 80-річна жінка. Ще одну місцеву жительку госпіталізовано з вибуховою травмою, контузією, пораненням обличчя та передпліччя. Відео наслідків ворожого авіаудару поширив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Повітряні сили поділилися сьогодні кадрами тренувальних стрільб з новітньої німецької 35-міліметрової зенітної установки «Skynex», яка тепер знаходиться на озброєнні українських захисників. «Skynex» – це новітній зенітний артилерійський комплекс розробки та виробництва компанії «Rheinmetall». Ця система протиповітряної оборони була представлена загалу у листопаді 2021 року. Особливістю комплексу «Skynex» є те, що він здатен ефективно боротися з цілим роєм безпілотників, крилатими ракетами та літаками. Олександр Сєнкевич нагадав миколаївцям про роботу міського центру підтримки ветеранів війни. Це сучасний комфортний заклад, облаштований усім необхідним для відвідувачів. Ветерани та їхні сім'ї, які проживають у Миколаєві, можуть отримати тут психологічну та первинну юридичну допомогу, консультацію з профорієнтації та відкриття власної справи, інформацію про соціальні програми, відвідати спортивну залу та фізичного реабілітолога. Всі послуги надаються безкоштовно. Адреса та телефон центру зараз на екрані.
Трагедія на трасі. Сьогодні зранку миколаївські надзвичайники отримали повідомлення про зіткнення легкових автомобілів «Toyota Camry» та «Volkswagen Tiguan» на автошляху Одеса-Мелітополь-Новоазовськ поблизу села Мирне Нечаянської громади. Внаслідок зіткнення загинув та був заблокований в транспортному засобі 45-річний водій «Тойота». Тіло нещасного довелося визволяти за допомогою механізованого інструмента. На місці також працювали медики та правоохоронці, які з'ясовували причини та обставини автотрощі. Офіс генпрокурора повідомив про затримання учасника організованої групи, яка купувала та переміщувала наркотики та психотропні речовини великими контрабандними партіями до Азербайджану, Туреччини та Грузії. Для цього ділки використовували так звані мастер-клади, поштові відправлення та автобусні перевезення. Усі фінансові операції, пов'язані з придбанням та продажем заборонених речовин, здійснювалися виключно криптовалютою. Щомісячний прибуток організованої групи перевищував 5 мільйонів гривень. Наразі підозрюваному обрано безальтернативний запобіжний захід – тримання під вартою. Правоохоронці працюють над викриттям інших осіб, причетних до злочинної діяльності. Комунальне підприємство «Миколаївські парки» може до кінця року значно оновити свій технічний потенціал. Там планують придбати 5 багатофункціональних машин та комплект навісного обладнання для них. Розділити фінансову складову в реалізації цих планів готове Королівство Данія. Депутатські комісії з питань бюджету та комунального майна рекомендували сесії міськради підтримати проєкт. Інші подробиці у наступному матеріалі.
Плани комунального підприємства «Миколаївські парки» придбати нові багатофункціональні машини стали предметом обговорення під час депутатської комісії міськради з питань економічної і інвестиційної політики, планування, бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку. Щоб реалізувати задумане, комунальники планують взяти кредит, значну частину якого готова погасити данська сторона. Депутат міськради та почесний консул Данії у Миколаєві Микола Капацина закликав колег підтримати проєкт для подальшого голосування на сесії міськради.
Ця техніка, вона данського виробництва. Загальна сума там трошки більше 900 тисяч євро, 43 мільйони. Кредит береться на 43 мільйони, а 17, тобто 40%, одразу погашає експортне кредитне агентство Данії. І в нас 25 для погашення протягом двох перших років з канікулами. Тобто бюджету це буде коштувати двічі на рік по 12,5 протягом 2 років.
Бюджетна комісія одноголосно підтримала проєкт. Не без вагань та дискусій, але підтримали депутати і участь Миколаєва у програмі так званого револьверного фонду Асоціації «Енергоефективні міста України». До проєкту вже долучилися 10 міст. Участь передбачає фінансовий внесок у розмірі 3 мільйони гривень та можливість для ОСББ міста-учасника отримання поворотної безвідсоткової фінансової допомоги на енергомодернізацію своїх будинків. Отримувачів визначатимуть через конкурс.
Пропонується затвердити порядок проведення конкурсного відбору позичальників, яким буде надаватися поворотна фінансова допомога з револьверного фонду міст.
Порядком буде передбачено проведення конкурсного відбору позичальників, яким буде надаватися поворотна фінансова допомога у рамках програми револьверного фонду Асоціації енергоефективних міст України. Це дасть можливість житловим об'єднанням Миколаївської міської територіальної громади ефективно користуватися поворотною фінансовою допомогою у рамках програми револьверного фонду.
Також члени комісії погодили включення до порядку денного наступної сесії проєкт зниження ставки орендної плати для підприємців, чиє майно зазнало значних руйнувань через ракетні удари російських окупантів. Натомість дискусійна ініціатива про аналогічні пільги для забудовників, які через війну припинили діяльність на території Миколаєва, підтримки серед членів профільної бюджетної комісії не знайшла. Нагадаємо, відповідний проєкт активно лобіює голова фракції «Євросолідарності» Олена Кісельова. Він вже двічі потрапляв до сесійної зали і двічі провалювався при голосуванні. У четвер сесія міськради розглядатиме його втретє. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Вподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті ТРК МАРТ ТВ. Миколаїв передав бійцям спецпідрозділу «Альфа» дрони з тепловізійними камерами, зарядну станцію та «Старлінк». Попри відсутність військового ПДФО, громада знаходить в бюджеті міста кошти, аби регулярно допомагати бригадам та підрозділам захисників. Далі пряма мова.
Сьогодні ми передаємо вам, а саме спецпідрозділу Служби безпеки України «Альфа», цю техніку. Вона придбана за бюджетні кошти, за кошти платників податків. Це безпілотні літальні апарати, це засоби зв'язку, це засоби безперебійного живлення. Сподіваємося, що ця техніка допоможе вам нищити наших ворогів на полі бою і як можна більше забере їх життів. Бажаю вам удачі і повернутися якнайшвидше додому.
Швидше з перемогою.
Дякую.
Дякую.
У Миколаєві під час пожежі загинула подружня пара. Вчора ввечері жителі Центрального району повідомили рятувальників про чорний дим, який валив з вікон одного з приватних житлових будинків. Пожежні, які прибули на місце, виявили в задимленому приміщенні бездиханні тіла чоловіка та жінки 1951 року народження. Епіцентром займання став диван. Пожежу було оперативно ліквідовано. Також на місці події працювали поліцейські, бригада швидкої допомоги та аварійна служба «Миколаївобленерго». За попередньою версією, причиною трагедії стала необережність під час куріння. Реорганізувати, щоб врятувати. У Миколаєві пропонують об'єднати міський центр соціально значущих хвороб та центр первинно-медико-санітарної допомоги номер 2, створивши таким чином амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Відповідний проєкт схвалили члени постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я, соцзахисту населення, освіти, культури, молоді та спорту. Остаточне рішення тепер має ухвалити сесія міськради, яка запланована на 26 вересня. Що стало причиною такої ініціативи, дивіться у наступному сюжеті.
Необхідність приєднання міського центру соціально значущих хвороб до більш фінансово спроможного медзакладу обговорили члени профільної депутатської комісії. Причиною реорганізації стало те, що фінансування від Національної служби здоров'я України на 2025 рік не покриє навіть 30% потреб закладу на заробітну плату. Натомість реорганізація убезпечить від скорочень і медичний, і адміністративний персонал, який і без цього наразі потерпає від недофінансування та низьких зарплат.
У нас була зустріч з колективом закладу і адміністрації. Адміністрація закладу навіть сама нас попросила сприяти вирішенню позитивному цього питання, тому що вони розуміють, що в наступному році вони не зможуть податися більше ніж на два пакети.
Зазначеним проектом рішення пропонується реорганізувати комунальне некомерційне підприємство Миколаївської міської ради Центр соціально значущих хвороб шляхом приєднання його до фінансово спроможного комунального некомерційного підприємства Миколаївської міської ради Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2, створивши 9-ту амбулаторію загальної практики сімейної медицини. Після реорганізації не буде скорочено ні медичний персонал, ні адміністративно-господарський. Всі вони будуть працевлаштовані в комунальному некомерційному закладі ЦПМСД номер 2. А директор Центру соціально значущих хвороб очолить новостворену амбулаторію на посаді завідуючої.
Члени комісії одностайно підтримали запропонований проєкт реорганізації. Остаточне рішення щодо неї тепер має ухвалити сесія Миколаївської міськради. Досить докладно депутати розбиралися і у нашумілій історії про нібито зловживання при отриманні великогабаритної квартири багатодітною родиною відомої миколаївської волонтерки та благодійниці Валентини Ткаченко. Доповідачкою у питанні виступила начальниця міської служби у справах дітей Юлія Кравченко. Пославшись на результати численних перевірок, вона спростувала закиди як на адресу влади, так і сім'ї Ткаченко.
Ця родина, як і будь-яка родина, яка виховує дітей-сиріт, вони під постійним наглядом і контролем. І відповідно, якщо виникають якісь питання, пов'язані з тим, що є загроза незабезпеченню житлових або інших прав дітей, то ми завжди реагуємо на це. На даний момент я вам відповідально можу сказати, що жодні права дітей, які є або були в цій родині, не порушені. Ми це перевіряли неодноразово і, відповідно, на даний час права дітей не порушені. Всі діти, які були в цій родині, з ними все добре.
Розібравши ці досить дражливі питання, депутати погодили винесення на сесію міськради ще низку проєктів, аби продовжити роботу над ними вже в четвер, 26 вересня. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Тролейбусний маршрут у Корабельний район Миколаєва має запрацювати вже у жовтні. Його сьогодні затвердив виконком Миколаївської міськради. Тролейбуси з автономним ходом стартуватимуть від міського залізничного вокзалу. Кінцевою зупинкою буде вулиця Айвазовського у Корабельному районі. Наступним кроком після сьогоднішнього рішення виконкому стане напрацювання маршруту водіями. Про офіційний старт руху буде повідомлено завчасно. Повертають можливість руху. У Миколаєві продовжує діяти програма з безкоштовної заміни суглобів. У рамках неї лише цьогоріч понад 100 містян отримали ендопротези. Чому це важливо і як стати учасником програми, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Пані Любов вже робить самостійно крок за кроком, хоча ще опирається на милиці. Буквально кілька тижнів тому вона й подумати не могла, що зможе ходити сама. Вся проблема в старій хворобі, яку вона довго не помічала.
То було давня вже історія. У мене на одній ногі це вже 20 років, ось цей інвалід. У мене я інвалід по цій ногі. А от эта нога почалась у мене боліти десь, мабуть, років 3. От, і я все не ходила, не ходила в лікарню, ну болить, отут в суставі болить і все. А потім вже коли пішла в лікарню, то знала вже, що це той самий коксартроз четвертої степені і срочно нужна операція.
Оглянувши 70-річну жінку, медики порадили їй податися на міську програму з безкоштовної заміни суглобів, інакше б вона просто втратила можливість ходити.
Я попала 3-го в лікарню, 3 от сентября, а 5-го мені зробили операцію. Ну, операція нормально пройшла, все, був наркоз, спинний наркоз. Заодно мені, звісно, перев'язки робили, і обезболюючі робили. Потім мені стало легше, і все, і на цьому от це такий кінець.
Наразі пацієнтка під наглядом лікарів поступово повертається до звичного життя.
Да, я хожу, ну як хожу, ну я не бігаю, а я на костилях, да, я можу передвигатися на костилях. От. Болі, звісно, є ще, але ті болі, що були в мене до операції, то це нереальні. Це просто нельзя було ні сісти, ні лягти, ні сидіти, нічого нельзя. Така от боль сумасшедша була і все. Ну, зараз уже легше.
Пані Любов не перша, хто отримала допомогу в рамках цієї програми. Остання діє в Миколаєві з 2020 року. І за цей час понад 230 містянам встановили ендопротези, повідомляють в управлінні охорони здоров'я.
В цьому році 90 суглобів було закуплено, встановлено на сьогоднішній день уже близько 95%. Це люди, які знаходилися в черзі на ендопротезування. Самий старший пацієнт, якому був встановлений суглоб, 94 роки, жінка. Наймолодший пацієнт – це хлопець 31 року.
Операції з ендопротезування проводять у трьох лікарнях міста, а саме номер 3, 5 і швидкої медичної допомоги. Там створено відповідні умови та працюють кваліфіковані фахівці.
Є сьогодні у нас заявка до державного бюджету, до Міністерства охорони здоров'я, де за кошти державного бюджету буде закуплено близько 400 ендопротезів. Буде створена електронна черга з таких пацієнтів. На сьогодні вона в нас створена тільки в управлінні охорони здоров'я і працює комісія, яка визначає по черзі Які пацієнти потребують ендопротезування. Звичайно, військові йдуть в першу чергу, учасники бойових дій в першу чергу, люди, які мають пільги.
Сама операція по заміні суглобу зазвичай проходить безболісно, розповідає лікар з багаторічним досвідом Олександр Марусан. Після цього пацієнти невдовзі починають ходити.
Ми спеціалізуємося на операціях на великих суглобах, зокрема на ендопротезуванні кульшового і колінного суглобу. Пацієнта оперуємо, вертикалізація і хода починається або в день операції, коли закінчилась дія анестезії, або максимум на наступний ранок. З відділенні пацієнти знаходяться від 5 до 7 днів.
Після операції на пацієнтів чекає деякий період реабілітації, що також супроводжують і контролюють лікарі.
Ми їх навчаємо ходити, сідати, ходити по сходам повністю. Далі у нас в лікарні працює відділення реабілітації, де хворі мають можливість пройти якісну двотижневу реабілітацію і повернутися до звичного життя після виписки з лікарні.
Щоб стати у чергу на програму, необхідно звернутися до сімейного лікаря, який після огляду дасть направлення на обстеження до травматолога. Також протезування проводять у випадку травм.
Якщо людина потребує негайного протезування, тобто поступає в невідкладному стані з переломом шийки бідра, це непланове оперативне втручання, то приймається на рівні закладу рішення про проведення протезування. На слідуючий день подаються всі документи в управління охорони здоров'я, розглядаються комісійно, і таких людей, як правило, ми затверджуємо на першочергове протезування.
В управлінні охорони здоров'я кажуть, що готові допомогти всім, хто цього потребує, а тому закликають не зволікати з подачею заявки на програму із заміни суглобів.
Я дуже дякую нашим врачам, вообще наші всі обслуживаючі, вот эти санітаркам, медсестрам, всім-всім. Дуже, дуже приємні люди. І я дуже, звісно, вдячна, що так от вийшло і що це безплатно вийшло. Тому що з моєю пенсією тут не виходить ніяк.
Катерина Рупташ, Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду у четвер, 26 вересня. Синоптики прогнозують миколаївцям мінливу хмарність, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 13 до 26 градусів. Вітер переважно південний легкий. Вологість повітря у середньому становитиме 50%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться вашою думкою про чергову спробу протягти через сесію міськради дискусійний проєкт надання пільг миколаївським забудовникам. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.